Друзі, як ви думаєте, що це в мене за пакет? Отримувач Міжгірський районний суд Закарпатської області. Такий ніврочку товстенький. Так от, друзі, однозначно це позовна заява. Але чому такий товстий? І що це за позовна заява? Міжгірський районний суд, позовна заява, земля. Безумовно, Міжгір'я, Міжгірський район дуже славиться своїми справами по землі, а зокрема земельними оборудками. І одна із таких категорій справ дуже поширена – це справи, коли власники земельних ділянок не мають доступу до них. Вони їм виділені так, а сусідам виділені так, що вони повинні до своєї земельної ділянки перелітати. Є рішення – це встановлення земельного сервітуту. І саме цей позов – це позов про встановлення земельного сервітуту, який дозволить власнику землі повноцінно нею користуватися, а саме право проходу, право проїзду, які життєво необхідні для того, щоб у випадку, коли швидка допомога або пожежна машина повинна проїхати на земельну ділянку, щоб така можливість у неї була. Тому даний позов – це позов про встановлення земельного сервітуту. Якщо у когось є питання щодо проходу або проїзду до своєї ділянки, звертайтеся до нас, раді будемо вам допомагати.